Так, начну я відео з того, що сьогодні вже понеділок. Яке то у нас сьогодні? Якесь то там березня, кінець місяця. І стаємо ми до машини. Стаю я до машини. Перебирати, дивитися проводку. Ну, коротше, робити машину. Помити перше треба. Тут у нас задок помитий гарненько. Бо коло татиної машини моя стояла, тата вон гарненька, новенька, перебрана. І моя очередь. У мене зараз ось такий стан. Слої болота, воздух пускає. Дніще гниє, що треба чистити. І в нас є краска, і будемо красити. Десь пізніше. І далі. Тут, бачите, ми такі ляпухи дали, щоб трималося крило. І тримається. Сезон від'їздив. Тут ми такі усилителі дали. О, і ми їх проварили і не зачищали, нічого не робили. То ще маємо зачистити, покрасити. Далі. Був бачок, одірвався бачок, бо не було усилителів. Так як зробили ті на скору руку, аби гарно було, так і вони одірвалися. Тут ми теж красили. Гниє. Отакий стан тут. Причіпа. Треба все мити, треба все чистити. Машина грязна. Покажу, як вимию. Покажу. Підняв, бо буду починати з рами, тато каже. Що так набагато легше і скоріше. От. Що мене той воздух турбує. Тут такого болота нема. Тут те болото. Зараз легенько шпательком пройдуся. О. І буду вставати. А тато зачищає шви, бо трохи полопав прицеп ззаді. Все, далі покажу.